За невеличкий період часу в нашому місті з'явився ще один куточок відпочинку ірпінців. І, звичайно, як годиться, зараз перше слово я маю честь надати нашому міському голові Володимиру Андрійовичу Карплюку.
Доброго дня. Ви знаєте, <clears throat> кажуть, надзвичайна подія. Я дуже переконаний в тому, що за дуже короткий проміжок часу для нас такі події стануть звичайним. Тому я радий сьогодні вам презентувати цей сквер і переконаний, що він буде слугувати територіальній громаді міста Ірпеня і буде приносити радість як батькам, так і дітям. Дуже скоро, незабаром, ми з вами вже відкриємо, я думаю, десь до 15 грудня новий оновлений парк Правика. До 15 січня ми з вами відкриємо нову дитячу поліклініку. Тому я також запрошую вас на ці всі події. І слідкуйте, будь ласка, за тим, як це буде відбуватися. Запрошую вас і прошу вас єдине, побудувати одне, зберегти це зовсім інше. Я вірю, що ми будемо громада свідома, будемо громада, яка буде справді хвилюватися за все, що відбувається в цьому місті. Я вам дуже дякую і всього найкращого.
Добрий день, шановна громада. Я дуже рада сьогодні бути на даному заході. Від цього депутатського корпусу, від всіх депутатів Київської обласної ради я вітаю вас з відкриттям такого гарного скверу. І хочу, щоб наш мер поділив по кусочку кожному з нас, да, в нашій громаді, щоб оце тепла родинна, ця Україна наша була, знаєте, нам доброю, щасливою і мирною. Бажаю вам всього-всього самого кращого.
Дякуємо, Наталія Григорівна. Володимир Андрійовичу, запрошуємо вас виконати почесну місію перерізати символічну стрічку. Шановні ірпінці, вхід до нашого скверу відкрито.
От ви прийшли в парк. Ваше враження?
Ну просто супер. Такі враження, що ти десь так як за кордоном побував. Дуже гарний, дуже. Ще не встигли все роздивитися, але дуже гарно.
Ми живемо поруч, тому дуже гарне місце для відпочинку. Але бажаємо, щоб усі мешканці Ірпеня більш відповідально становилися до таких прекрасних місць, не смітили, і діти та дорослі були більш відповідальними до краси, бо ми повинні берегти це.
Мы очень рады тому, что открылся наконец-то новый сквер в Ирпене, и надеемся, это еще не конец.
Я і мої діти завжди мріяли про те, щоб наше місто було найкращим в Україні. І дійсно наші мрії почали здійснюватися. Відкрили гарний парк, будуть відкриватися нові. Дійсно, місто молодіє.
Нам очень нравится, пришли на открытие. Вот, я думаю, она еще не совсем понимает, но когда подрастет, оценит.
Вы как отец оцениваете.
Да, красиво, побольше бы такого. И надеюсь, что это только не в этом районе, а везде по городу такие же парки будут создаваться. И детских площадок вообще не было. Вот, так что мы только за, поддерживаем эту инициативу и как бы всячески благодарим и надеемся на дальнейшее развитие города.
Ну, відчуття самі хороші, тому що фактично з місця, де був, ну, скажімо так, смітник, де кожен, хто хотів, міг прийти, посмажити шашлики і потім все це залишить. Сьогодні маємо таке чудове місце. Я сподіваюся, що ну, це тільки початок. Я дивлюся, по нашому місту активно розбудовуються такі скверики невеличкі. Це як вихід для нашого міста, тому що, ну, насправді не так багато місць, де можна зробити великий, гарний парк, а от як вихід може бути от дійсно багато таких от маленьких чудових місць для відпочинку.
Чудовий сквер, тим більше я його пам'ятаю зовсім сірим, ніяким, бо тут я колись закінчувала музичну школу. І сюди їздила з Коцюбинського вчитися в музичній школі. І він був зовсім сірий і ніякий. А тепер я бачу, що тут буде радісно, весело дітям. Сподіваюсь, що всі будуть щасливі від цього нового чудового місця відпочинку. Вітаю вас усіх і всіх ірпінців вітаю з таким чудовим місцем.